Гарний фінал. Я не розумію дуже простої штуки, Люба. От я тупий. От я реально, я тупий. От. Я просто хочу, знаєш, чому через 3 роки? От я не розумію.
Ну, і в нас дуже завжди повільна розкачка, насправді. Ну, це ж все всього стосується. У нас завжди, ну, от як з цим візовим режимом, ну, його ж, очевидно, треба ввести. І треба було ввести ще тоді, коли були з Росією, так, коли були...
Візовий режим, ну, режим з Росією. Ти підтримуєш, до речі?
Звісно, я дуже гаряче підтримую. Але якби це робилося тоді, коли були активні бойові дії, тоді було б значно легше це пояснити,
А вже ж це було б
Про що?
прокомунікувати.
простіше передусім. Багато з того, що робиться зараз, через там не можу, тоді це було би дуже органічно.
Так. Так,
Навіть ніхто би не ставив би запитання. Я не кажу про опір.
але я вам ще нагадаю, що у нас багато людей на той момент початку агресії, у нас в усіх органах державної влади було дуже багато людей, які працювали, якщо не прямо на Росію, то опосередковано, розумієте?
А тепер?
І це забрало трохи часу почистити ці структури.
Так. А що, вони вже надійно почищені?
Не вичищені? <laughs> Ні.
Ні?
Я думаю, що ні, безумовно. Те, що ми бачимо, цей активний супротив в різних органах державної влади, знову ж таки.
Знаєш, я сьогодні зранку читав інтерв'ю Юри Гудименка, блогера і історика.
Угу.
Юра <laughs> сказав дуже смішну фразу. Він каже, ти знаєш, я вірю в цю країну, тому що ми їх просто переживемо фізично. Мені там 28 чи там 29, йому здається, років. Ми просто їх переживемо. Вони просто підуть раніше, чим ми навіть розраховуємо, тому що вони в минулому сторіччі, вони не думають категоріями соцмереж і так далі.
Це дуже законсервоване токсичне суспільство, ну, тобто, яке багато п'є, тому що в них дешевий алкоголь, і вмирає, і яке максимально залучається, погане виховання, і яке максимально агітоване залучатися в російську армію.
І погане виховання.
Я не знаю, чи ви в курсі. Це така важлива інформація. Мені здається, що ми її недооцінили, коли це відбулося. Росіяни змінили умови підписання контракту з армією. А тепер можна підписати контракт не на 6 місяців, як це було раніше, а тільки на одну операцію. Відповідно, одна операція може тривати 3 дні. Тобто ти просто найманець, і це держава, яка наймає найманців. Більше того, ти не зобов'язаний бути громадянином Російської Федерації.
Ова.
Ого.
Ти можеш приїхати і підписати контракт на тиждень, поїхати повоювати в Сирію, чи в Україну, чи
Відвоювати і...
Угу.
куди там тебе пошлють, і все, і їдеш назад, заробив гроші.
Угу. Ну, я, чесно кажучи, знаю прецеденти. Є такий іноземний легіон, от, але Франція давно не веде агресивних воєн,
Ну, їхня...
Ну, і Франції, ні, чекай, у Франції нема такого, що ти на тиждень заключаєш контракт.
Вони...
Звісно, на тиждень нема. Ні, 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 ні.
Ні, у нас це нормальна кадрова частина французької армії, в якій мають право служити іноземці, з шансом отримати французьке громадянство, ради чого дуже багато людей туди йдуть, в тому числі.
Да.
І там просто дуже зрозуміла процедура. Як ти попадаєш, і що ти робиш там, і твої права, обов'язки, і що ти можеш чи не можеш виконувати. І він так само може відмовитись виконувати злочинні накази, ми це просто виясняли. У
Невже?
нас був дуже така серйозна дискусія з колегами в лапках з тої сторони фронту, які нам закидали певні ці рейси з приводу якраз іноземного легіону, і ми підняли документацію і аргументовано відповіли людям.
Ага.
Але особливість полягає в тому, що росіяни таргетують російськомовне населення. Тобто це і Україна, і Латвія, і Білорусь, і на випадок, не дай Боже, якщо там буде вторгнення якесь таке гібридне
Чехія.
Угу.
у Латвію, те, про що зараз багато говорять, то ось, будь ласка, це ж ваші громадяни, це ж гражданська війна, ну що ви?
Да.
О, це ж ваші громадяни, ось ж їхні паспорти.
Угу.
От, Люб, от це зовсім фінальне питання. А скажи, будь ласка, от ти багато спілкувавшись там з натівцями, там в Європі, ти реально от віриш в те, що якщо Росія бахне по Естонії чи там Латвії, вони захистять?
Питання, як вона бахне. Вона не бахне, вона не зайде просто з танками, з прапорами Росії.
Ну, як Крим, да.
Вони так, ну, очевидно, не зроблять. Про це теж всі говорять. Вона зайде гібридним чином, буде дестабілізувати ситуацію зсередини. Розумієте, це те, про що я казала, це п'яте покоління війни, коли ти зсередини намагаєшся підірвати країну. Це, до речі, ну,
Але все одно потім введе танки на захист російськомовного населення. Да?
класично, мабуть.
Да? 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 Ви ж могли в Косово?
Да, вам же можна?
Ви ж Белград
Да?
Да.
бомбили, вот, ну.
Але, до речі, ви зауважили, що немає тепер цієї риторики про руський мір. Вона дуже сильно зменшилася, тому що виглядає так, що росіяни, вони і закрили проект Новоросія, вони зрозуміли, що це не приваблива якась така цукерка, на яку всі кинуться. І значно легше це робити через там умовний третій Майдан.
Угу.
Тобто значно легше показувати українців фашистами, скаженими зі смолоскипами, які там ненавидять усіх європейців і готові різати їх там за свої фашистські цінності.
Ой, слухай, пережили Яника, переживемо і цих. Вот.
100%, тут сумніву немає.
<laughs> Да, точка.
<laughs>
Що там, знаєш, сперечатися?
<coughs> Дякую, Любочка.
Дякую, Любочка.
Дякую вам.
От. Цікава дискусія, тому що про це взагалі ніхто не говорить, розумієш? Те, що